Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія. Я професійно займаюся астропсихологією. Розпочнемо щотижневий розбір. Я дуже надіюсь, що він допоможе вам розвинути усвідомленість, зрозуміти процеси довкола, зрозуміти процеси всередині вас та їх справжній симбіоз, справжню дію. Період новолуння в 29 градусі Скорпіона, це пікова реалізація сезону Скорпіону, відбудеться 20 листопада, і це вкрай специфічний час. Ви знаєте, я зазвичай прошу вас бути обережнішими, якщо йдуть складні аспекти, то в період з 17 по 22 листопада нам слід подвоїти нашу обережність, тому що це новолуння дійсно одне з найбільш енергетично насичених в цьому 2025 році. Воно формує сильну зміну в внутрішньому стані, котра вже надалі створюватиме надлом, зсув в реальності. Це супроводжуватиметься сильним відторгненням своїх старих уявлень про себе, породжується гостра необхідність перезібрати розуміння себе, своєї діяльності, в залежності від резонансу з вашою натальною картою необхідну сферу в вашому житті. Зсув в реальності формується ланцюгом внутрішніх усвідомлень і надалі внутрішніх виборів, котрі проєцюються назовні, які накопичуються і начебто раптово для нас змінюють загальний напрямок. У прийдешній тиждень таких внутрішніх переналаштувань, внутрішніх виборів буде багато, і вони будуть інтенсивні. Вони разом створюють нове відчуття, нове бачення себе. Воно має бути менш прив'язане до старих проявів, менш залежати від очікувань, які ви вже давно переросли, і зараз у вас з'являється більше резерву внутрішньої сміливості зізнатись собі чесно та переобрати це. Що відбудеться? Новий місяць в 29 градусі Скорпіону в з'єднанні з Ліліт, в з'єднанні з ретроградним Меркурієм, і цей стеліум Скорпіонів в точній опозиції до Урану в останніх градусах Тельця. Давайте спочатку проговоримо ризики, а вже далі війдемо в глибинне психоаналітичне бачення того, що підіймається і що нам з цим робити. Перш за все, підвищується ризик діяти в афекті, в зміненому стані, реагувати неусвідомлено, і на такому прям нижчому рівні реалізації цієї аспектації підвищується кількість неадекватності, кількість падіння моральних обмежень, розмиттів кордонів поведінці, це може бути розпущеність, це може бути відчуття повної безнаказаності. І звідси підвищена травмонебезпечність, аварійність, збої, імпульсивні рішення, котрі справді правдиво, дійсно формуються поза усвідомленням. І цей час в когось ця емоційна інтенсивність може пройти таким чином, що спочатку зробив і лишень потім усвідомив значення своїх дій. А значення і енергетична сила ваших дій в прийдешній тиждень буде довгою, буде мати суттєвий вплив на ваше майбутнє. На прийдешньому тижні новим масивом відкривається приховане як в колективному форматі, так і в особистісному. І це також може бути складним для того, щоб це перенести. Несприятливі аспекти для того, щоб входити в фінансові зобов'язання, давати в борг, брати борги, інвестувати, робити великі покупки. Для цього немає аспектарної зовнішньої стабільності. В прийдешній тиждень також варто менше перебувати в людних місцях, скупченнях. Ви можете навіть відчувати внутрішнє спустошення після відвідання таких місць, оскільки ваша чутливість зростає, і тому зростає перенавантаження від чужих емоцій, від чужих переживань. Вони можуть буквально забирати ваш ресурс, так як всередині самого себе також дуже активно пробиваються несвідомі імпульси, пробиваються страхи, непрожиті емоції, і вони досить сильні, вони повертаються в первинній тій самій формі, у якій і були зафіксовані в вашій психіці. Можливо, в травматичних, можливо, в переломних подіях вашого життя. Велика кількість флешбеків, привидів минулого, і нам потрібно спостерігати, переводити це в усвідомлення, оскільки для нас це можливість побачити, що ви енергетично обслуговуєте в вашій психіці, куди насправді йде більша частка вашого ресурсу. І насправді планетарні положення новолуння по ланцюжку передачі сили мають замкнену конфігурацію між Плутоном, Ураном та Венерою. На прийдешній місяць з 20 листопада по 20 грудня половина процесу того, що буде відбуватись, дійсно залежатиме від уранічної непередбачуваності зовнішніх процесів. І в його поверненні в останні градусі Тельця в такій аспектації стабільність проявиться у відсутності стабільності, у ненадійності матеріальних опор. Це зміни фінансові, це зміни в здоров'ї, котрі виникають без чіткої логіки, без прогнозованості та розуміння чому. Інша половина залежить від того, наскільки сильний ваш внутрішній імпульс розв'язати невирішені внутрішні питання, особливо страхи, залежності, повтор старих сценаріїв. Бо місцями страх того, з чим би ви могли б зіткнутися в вашому бажаному, змушує вас обростати проблемами, обростати хворобами, хронічними станами, щоб залишитись саме в тому місці, в котрому ви зараз знаходитесь. Це глибинна тема. Глибинна тема для розбору самостійно. Про те, що формувалось роками в вашій психіці, що визначає здатність рухатись, обирати, змінювати. І в цьому місяці саме ці механізми стануть максимально явними. Якщо обираємо виходити з цього, при цьому не тікати від своїх станів, від інформації, яку підіймає прийдешній період, і брати від цього ресурс, тоді ця замкнена конфігурація дає прискорення. Ви можете подолати те, що дуже довго мало владу над вами, Можете зрушити ті питання, які тривалий час стояли, бо ваші внутрішні захисні конструкти почнуть змінюватись. Ви почнете поступово адаптуватися до нових умов, почнете довіряти собі. Зовнішні процеси почнуть також рухатись, вони почнуть відгукуватись на ваш напрямок. Що з плюсів поточного аспекту – це звільнення від обмежень, від можливих рамок в голові, які заважали вам жити. Це уміння бути собою, не підлаштовуватись під оточуючих. Поговоримо також детально з іншої сторони, тому що є полярність. Старі залежності, темні сторони сильно проявлятимуться, вони пропонують повернутися назад. З ними знайомо, значить, підживлюється ілюзія безпеки, бо це дуже страшно зізнатися собі в необхідності нового, в необхідності йти далі. І психіка створює відчуття, що повернення до старого – це набагато менший ризик, хоча фактично це старе і є найбільшим джерелом виснаження. Темні сторони також можуть прориватися через бажання помститися, через маніпуляції чужими почуттями, слабкостями, відчуттям неповноцінності. Що з цим робити? Перш за все, спочатку прийняти те, що ви на планеті Земля, і дозволити тим думкам, котрі приходять, прийти. Приймати себе в стані, коли ви не носите маску ангела, щоб догодити всім, приймати себе різним. І якщо ви простіше до цього поставитесь, тим простіше це пройде, це не буде розростатись всередині вас, ви зможете не впустити озлобленість в своє серце, не давати злобі можливість отруїти ваш мозок, ваші почуття, керувати вашими діями. Тому що агресія в прийдешній тиждень не є індикатором сили, вона не є індикатором внутрішнього ресурсу. Вона навпаки буде підміняти відчуття опори різкою емоційністю, різкими імпульсами, створювати таку ілюзію, що ви тримаєте якусь ситуацію під контролем. Але насправді будь-яка дія з гніву, вона буде утримувати вас в чомусь старому, ви будете підживлювати це і знову починати бути залежним від того, що визначає вашу поведінку. Також важливо працювати з образами, досліджувати це. Образа завдає біль, вона не дає руху ні вперед, ні назад, вона нас утримує на одному місці, і важливо зуміти відмовитись від несення цього тягаря, котрий не виконує жодної функції. Зараз аспектації цьому повністю сприяють для відсікання старого, відсікання віджившого, відсікання від прив'язаності до дій, від очікувань до іншого, оскільки насправді правильного виходу вирішення цього питання просто немає, і це важливо відпускати це старе, давати хід життя.
Для компенсації спорт в цей час також важливий, так як фізична активність вона стабілізує нервову систему, вона допомагає знизити інтенсивність всіх тих накопичених процесів, але не варто займатися прям надмірно активністю, не входити в крайнощі, шукати викид цієї надлишковості, можливо, через екстремальні види спорту. Краще бути готовим піти на ризик у вигляді рішучого кроку, зміни чогось, що вам не підходить, наприклад, невигідної роботи, змінити її на більш перспективну роботу, це зміни у власній справі, проявити свою підприємливість. Також важливо перестати вважати оточуючих тими, хто потребує порятунку, хто потребує постійної вашої допомоги, і почати піклуватися про себе, тому що звичка рятувати інших часто дійсно є способом не зустрітися зі своїми власними незакритими питаннями. І такий вибір поверне вас до вас самих, до вашої відповідальності, до ваших власних рішень, те, що зараз потрібно. Щодо початку нового в цей час, то буде успішним те, якщо ви будете щось планувати, ставити наміри того, що є логічним завершенням старого. Наприклад, ті процеси, котрі давно визріли, ви відчуваєте, що вони мають отримати наступний рівень розвитку, і в такому випадку нове, воно буде природньо з'являтися як наслідок. Ви не тікаєте від чогось, ви не намагаєтесь щось компенсувати. І тоді не варто боятися щось змінити в вашому житті, якщо вас це не влаштовує. Важливо також не триматися за сталість, за принципом того, що нове буде ще гіршим, яким воно буде, залежить лише від вас. І сприятливо напередодні новолуння 19 листопада визначити, що вимагає переходу на інший рівень в вашому житті. Можливо, це робота, можливо, це формат взаємодії, ваші дії, ваш підхід до здоров'я, побут, в залежності від резонансу. І в цьому дослідженні важливо бачити не тільки ваше бажання щось змінити, але й те, що вже давно стоїть, в чому немає руху, в чому немає життя. Скорпіонська енергія, вона про конкретику, вона любить бачити щось, те, що ви можете відчути, що воно дійсно може конкретизуватись, реалізуватись в такому контексті. І тому важливо окреслити точний результат, який ви хочете отримати до кінця циклу, до 20 грудня. І намагайтесь не слухати, не слідувати, не консультуватись з тими, хто мислить в парадигмі страху. В цей час велика кількість внутрішніх процесів сильно піддається та формується від того, які голоси ви слухаєте. Щось може настільки сильно зрезонувати, як в позитивному ключі надати вам більшої сили, так і в полярності змусити вас закритися. Аспектація Меркурія до п'ятниці включно посилює волелюбство, незгоду з ієрархією, внутрішнє прагнення не дозволяти іншим визначати ваш напрямок, ваші рішення. І в ці дні важливо не входити в суперечки, не пояснювати свою позицію тим, хто її не чує, оскільки це буде злиття. Нічого конструктивного від суперечок абсолютно не чекайте.
В цей час формується відчуття власної самостійності, власної сили, тому зовнішній вплив, зовнішній контроль може сприйматися різко. Хоча, насправді ж, в цей час набагато легше впливати на мислення інших, задавати певний тон, перенаправляти увагу в потрібну точку, але сітка маніпуляцій може будуватися настільки витончено, що цього і не розгледіти в моменті. Саме тому в інформаційні впливи, слова, наративи, вони будуть мати значно більше вагу, ніж зазвичай. Те, що йде в лоб, це відчувається відразу, а те, що заходить зі сторони, це може відчутись тільки потім. Дні активної впливу новолуння – це 3 дні, 19, 20 та 21 листопада, вважають темними, оскільки підсвідомість має більший вплив і важливо уникати доторків з чорною магією. І тут важливо розуміти це не тільки в застарілому форматі, це взаємодії, котрі мають на меті вплив на волю іншої людини, втягнути іншу людину в чужий сценарій, прив'язати, використовувати слабкості. Тому необхідно підтримувати ясність власних намірів, тримати дистанцію з будь-якими емоційно сильно зарядженими ситуаціями, котрі змушують вас втягуватись туди, зливати свою енергію, свій ресурс. Важливо бути обережними з тими, хто нав'язує вам власну інтерпретацію, хто тисне через почуття, хто змушує вас піти наперекір власній інтуїції, власним відчуттям. Але це допоможе вам бути більш уважнішим з вашим оточенням, побачити, в кого більше проявляється ця схильність, проходити через слабкості інших людей, через емоційну нестабільність, а можливо, це ви. І тоді ви зможете побачити це за собою і пустити цю енергію, котра має такий впливовий характер дії, в конструктивне русло. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку під цим відео, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з тим, кому ви вважаєте, це зараз буде потрібно почути. А також пишіть в коментарях, перед чим ви зараз стоїте, що ви зараз проживаєте, я буду рада повзаємодіяти з вами в коментарях. Дякую вам ще раз та до зустрічі на наступному тижні. На все добре!